Сидить дуже сумний чоловік в ресторані. Голову підпирає, ледь не плаче. Перед ним стоїть наповнена чарка. Проходить повз нахаба, бачачи, що чоловік про щось задумався, швидко бере і випиває чарку. Чоловік повільно піднімає голову і каже: «Що за життя? Квартиру пограбували, дача згоріла, дружина пішла, коханка кинула, а тепер ще й якийсь гад мою отруту випив».
Маршрутка. Всі стоять притиснуті один до одного дуже щільно. Десь посередині стоїть високий хлопець, до нього частково притиснута молода дівчина і бабця. Хлопець весь час підморгує дівчині та намагається все ближче до неї притулитися. Після чого дівчина несподівано кричить: «Збочинець!» Всі в автобусі повертаються в бік трійці, і в салоні запанувала гробова тиша. Хлопець: «Ти чого кричиш? Сама вже хвилин 5 мені яйця гладить. Ще й кричить». Дівчина: «Я? Та я навіть не торкалася твоїх яєць. Ти сам мене позаді гладити почав». Бабка: «Ну і чого ви на мене витріщилися? Я просто хотіла, щоб ви подружилися».
Перша шлюбна ніч. Чоловік гладить дружину по животу і каже: «Це моє поле, тут я посаджу картоплю». І заснув. На другу ніч гладить по спині і каже: «Тут я посаджу капусту». І заснув. На третю ніч дружина йому говорить: «Чуєш, фермер, якщо сьогодні вночі морквину не посадиш, то я поле в оренду здам».
Йдуть два студенти. Бачать на балконі п'ятого поверху палку копченої ковбаси на мотузці. Один залишається на стрьомі, інший лізе по балконах вгору. До нижнього підходить поліцейський. «Що ти тут стоїш?» «Так ось подарунки на Новий рік вішаємо». «Так зараз же травень». «Серйозно? Валера! Знімай ковбасу і злазь. Я тобі казав, що Новий рік взимку».
Зустрічаються два чоловіки на тому світі. Ти як помер? Замерз. А ти як? Від сміху помер. Це як? Був я в коханки, дзвінок у двері, я в паніку. Чоловік прийшов. Вона йому відро для сміття у двері подала, поки він ходив, я одягнувся і пішов. Приходжу додому, дзвоню, а дружина мені відро дає. Я все зрозумів, увірвався у квартиру, усе перерив, але нікого не знайшов. Сів на диван, сміявся, сміявся, від сміху й помер. Дурень. Заглянув би в холодильник, обидва живі б залишилися.
Психологічний тест оптиміста. Психолог. У вас помер дідусь. Оптиміст. А у мене ще один є. І ви спізнюєтеся на похорон. А я сяду в машину і по газах. Ні, ви боїтеся їздити за кермом. А я вип'ю для хоробрості пляшку горілки. Ось. І вас п'яного зупиняє поліцейський. А я домовлюся. Ні, не домовитися, це жінка. А я познайомлюся. Але вона страшна. А я то вже п'яний.
Трирічний малюк отримує від бабусі подарунок на день народження. Розгорнувши його, він бачить, що це водяний пістолет, і, заверещавши від захвату, біжить швидко наповнювати його. Мама зовсім не в захваті і набирає номер своєї матері. Мамо, ти пам'ятаєш, як ми доводили тебе до божевілля своїми водяними пістолетами? Бабуся загадково посміхається і каже: звісно, пам'ятаю.
Париж. Ранок. У кафе заходить дама і замовляє каву. За хвилину кличе офіціанта і починає обурюватися. Гарсон, що за неподобство? Що у вас за сервіс? Чому моя кава смердить брудними чоловічими членами? Гарсон бере чашку, уважно нюхає, а потім каже: «Мадам, спробуйте взяти чашку іншою рукою».
Зустрілись два товариша. Уявляєш, познайомився вчора з жінкою. Поговорили, вона до себе запросила. Я швидко в магазин взяв пляшечку, закуску і до неї. Тільки на столі розклали, налили, прийшов її чоловік. Що робити? А вона: любий, це з бюро добрих послуг. Він прийшов попросувати всю білизну і дає мені праску. Я не розгубився, взяв праску, всю білизну перепрасував і спокійно, без скандалу пішов додому. Які ж бувають розумні жіночки. Це вулиця Садова, 16 чи що? Так. А ти звідки знаєш? Ту білизну, що ти вчора прасував, я позавчора виправ.
Кафе поблизу лікарні. Щодня його відвідує мужик і замовляє дві склянки горілки. Пояснює буфетниці: «Мій друг у лікарні, я п'ю за себе та за нього». Вкотре приходить і замовляє лише одну склянку. Буфетниця: «Невже друг помер? Та ні, я просто пити кинув».